Вітаю! Мене звати Владислав, я менеджер компанії GWater. У цьому відео хочу представити вам автомат G60. Даний вид автомату можна встановлювати як і на вулиці, так і в приміщенні. Це може бути житлові будинки або аптеки, інші комерційні будинки. Сама назва говорить про себе. Автомат G60 може очищувати 60 літрів за годину. Цим самим він може продавати 1440 літрів за добу. Також слугує плюсом, що у нас є резервуар на 200 літрів, який також допомагає нам продавати більше води за добу. Ємкість на 200 літрів у нас автоматично поповнюється, тому нестача води для наших клієнтів ніколи не буде проблемою. На цьому відео ви можете побачити готова комплектація автомату G60, а саме ми використовуємо графічний сучасний 5-дюймовий екран для фіскалізації чеків та розрахунками QR-кодів, що є перевагами між конкурентів. В даному автоматі ми використовуємо як і купюрники, так і монетники. У даному автоматі монтована система зворотного осмосу G60, тобто ми можемо очищувати, як я казав попередньо, 60 літрів за годину. У нас розташовані зверху три мембрани, предфільтра та корекційні фільтра, які допоможуть нам зробити якість води набагато смачнішою для наших клієнтів. Компанія GWater, на відміну від конкурентів, використовує сучасні методи утеплення, а саме це екструзійний поліестирол та ізолон тейп, товщина яких складає аж 2,5 см. І цим самим ми економимо подальшому на електроенергії, коли включаємо утеплення в даному автоматі. Це внутрішня частина нашого автомату. Ми зараз наглядно продемонструємо, як ми наклеїмо та використовуємо сучасні матеріали із утепленням. Тобто це ізолон, він у нас є 0,5 товщиною сантиметрів та поліестирол, який слугує собою 2 см. Тим самим з такими матеріалами автомат при непередбачуваних ситуаціях може зберігати тепло більше 8 годин. На відміну від конкурентів, ми використовуємо систему утеплення, яка може при непередбачуваних ситуаціях зберігати тепло більше 10 годин. Найбільша перевага автомату G60 – це його блок управління. У даному блоці управління ми використовуємо не тільки плату підготовки та плату продажу води, за допомогою яких ми можемо контролювати, а це саме інкасації, як і купюрника, так і монетника, і контроль заміни фільтруючих елементів. А також у нас розташований ТДС-метр, за допомогою якого ми дистанційно можемо виміряти якість води в баку, тим самим не виїжджаючи до автомата і не витрачаємо на лишню логістику. В даних блоках використовуються датчики вібрації та датчики відкриття дверей, що є і слугує антивандальною системою для наших клієнтів. Додатково до автомата можна встановити гучномовець, який також допоможе нам з антивандальною системою.
Даний автомат легко обслуговувати як і в приміщенні, так і назовні. Для цього лише потрібно опуститись нижче. Ми даємо відповідні ключі, за допомогою яких можна легко відкрити колби та замінити фільтруючий елемент. Унікальністю наших автоматів є не тільки наші блоки управління, а й те, що G60 можна спокійно та самостійно переробити на 120 літрів за годину за допомогою каркасу мембран та додаткового мотора на підвищення тиску. Дані комплектуючі для системи очистки G120 можна легко комплектувати, тим самим, що мотор знаходиться у нас на цій же площині, що й інший, і плюс ми можемо установити допоміжний каркас мембран за допомогою колб. Автомати GWater – це повністю автоматизована точка продажу, за допомогою якої ви продаєте воду і не втручуєтесь у самий процес. Тут тільки потрібна заміна фільтруючих елементів та інкасації. Де ви зможете це побачити? В нашому онлайн-кабінеті. І ви зможете не тільки моніторити продажі та контролювати ваших покупців через нашу систему, контролювати за безпекою вашого автомата за допомогою датчиків, які попередньо ми обговорили. Середній заробіток автоматів компанії GWater – це 10-14 тисяч гривень, тобто окупність автоматів складає 8-12 місяців в залежності від вашої локації. Купуйте автомат GWater, тим самим гарантуйте собі якісний та прибутковий бізнес разом з нами. Якщо є додаткові питання, звертайтесь за номером телефону, який вказаний на екрані.